Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Готую рибні перекусики в дорогу. Так як я часто переміщаюся і, вибачте, бутерброди з ковбасою точно не для Ксюшки. Ці рибні перекусики будуть на хлібі і без хліба, на листочках норі. Беремо звичайний сухий листочок норі, робимо його квадратним. Посередині ось так, бачите, надрізик ножницями, до середини квадрата. Змащуємо будь-яким крем-чізом і викладаємо на кожну четвертинку рис, тунець або крабові палички, або червону рибку, авокадо. На рис, до речі, можна трошки соєвого соусу. І починаємо складати також квадратиками. Спочатку перший шар я закрила, такий закритий у нас великий бутерброд без хліба виходить. Тепер ой, ще один квадратик. Трохи некрасиво, але съедобно. І останній закриваємо також. Я змазала, щоб він приклеївся, держався кучки. Друзі, я переробляти не буду, смисл вам понятний, бо тут в мене на каналі всі свої, ніхто критикувати не буде, а сприймуть це як гарну ідею. Рибні бутербродики зніму окремим відео. І в мене до вас конкретне питання: як краще зробити? Як для вас краще сприймається? Одне велике відео, де все підряд я готую, чи окремо бутерброди, окремо там суп, окремо, ну, тобто не змішуватися. Напишіть, будь ласка, якщо вам так не лінь.